Після першого туру виборів, де Порошенко зібрав вдвічі менше голосів, ніж Зеленський, чинний президент анонсував кадрові перестановки і вже дещо навіть попереставляв. Заяву про відставку вже написав голова Херсонської обладміністрації Андрій Гордєєв та його заступник Євген Рищук. Обоє члени партії БПП. 6 квітня, після того, як Порошенко зустрівся з громадськими активістами і ті вкотре нагадали про Гордєєва, на їхню думку, чиновники причетні до вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк. В мережі з'явилося фото заяви про відставку самого Гордєєва. За кілька днів відставки попросив і Рищук. Обоє вони заперечують свою причетність до вбивства Гандзюк і висловили бажання співпрацювати зі слідством. Ще одна відставка сталася в Одеській області. Якщо керівництво Херсонської ОДА звільнилося добровільно або добровільно-примусово, главу Одеської ОДА Максима Степанова Петро Порошенко звільнив своїм указом. Степанов відмовлявся йти у відставку і називав її незаконною. За даними видання «Цензорнет», на відставці Степанова наполягали у штабі Порошенка. Мовляв, губернатор Одещини не допрацював на користь Порошенка. І як результат в Одеській області Порошенко опинився аж на третьому місці після Зеленського та Бойка. Тим часом на бік Степанова став очільник МВС Арсен Аваков. У коментарях «Українській правді» він повідомив, що Степанова звільняють за те, що той якраз протидіяв фальсифікаціям та підкупам на виборах. Сам Степанов після указу Порошенка у своєму Фейсбуці опублікував ось це фото. Забезпечив чесні вибори, відсторонений. Крім того, Порошенко змінив заступника голови СБУ. Був Сергій Базюк, став Владислав Косинський. А про Семочка щось чути? 6 квітня заступник керівника служби зовнішньої розвідки Сергія Семочко сфотографували в адміністрації президента. Фото опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці журналіст Денис Бігус. Якщо у нього в папочці заява за власним бажанням, то в хід пішла вже не просто важка передвиборча артилерія, а прям ядерні удари, прокоментував це фото сам журналіст. Між іншим, Порошенко визнав, що кадрові призначення – це його найбільша помилка. Каже, більше не буде.
Ніяких бізнес-партнерів, ніяких близьких людей Петром Порошенко більше призначено не буде.
Фактично, щоб виконати цю обіцянку, Порошенко має усунути від державного управління свого бізнес-партнера та за сумісництвом народного депутата, заступника голови фракції БПП Ігоря Кононенка, свого іншого бізнес-партнера, екс-першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського, Свинарчука, Порошенко звільнив з посади ще до першого туру, після розслідування про розкрадання в оборонному секторі. До речі, а як там розслідування по Гладковському? Чи звільнення це й було покаранням? В числі близьких до Порошенка людей також генеральний прокурор Юрій Луценко та міністр інформаційної політики Юрій Стець. Вони хоч і не бізнес-партнери, але Стеця, Луценка та Порошенка пов'язує кумівство. Юрій Луценко – хрещений батько доньки Юрія Стеця, а дружина Петра Порошенка Марина – хрещена мати доньки Юрія Стеця. До речі, про кумівство. Народний депутат від БПП Оксана Білозір також приходиться кумою Петра Порошенка.
Для тебе серце я відкрила.